Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні почнемо розглядати тему G P S-навігація, основи функціонування глобальної системи позиціювання та основні функції будь-якого навігатора. Окрім американської G P S, існує ще декілька систем глобального позиціювання. Зараз практично усі смартфони та планшети обладнано мікросхемами для прийому сигналів від супутників G P S та інших систем глобальної навігації. Але цей сигнал доволі слабкий, він не проходить крізь залізо, бетон, каміння і е, грозові хмари. І цей сигнал повністю втрачається в тунелях, підвалах і всередині масивних будинків, та якість сигналу е, дуже сильно е, послаблюється серед високих будівель, в густому лісі, в горах та в інших подібних місцях. Але сучасні смартфони та планшети мають можливість приймати сигнал одночасно від декількох супутникових навігаційних систем, що значно покращує якість навігації. Щоб смартфон міг відпрацьовувати своє позиціювання на поверхні Землі, він повинен приймати сигнал мінімум від трьох навігаційних супутників. Точність такого сигналу при гарних умовах сягає декількох метрів, але легко може знизитися до тридцяти, п'ятдесяти, навіть двохсот п'ятдесяти метрів. Тому повинно розуміти, що навігація не може замінити білу тростину або зрячого помічника і являє собою тільки допоміжну систему для незрячої людини. Перелічимо ті функції навігатора для незрячих, які я вважаю основними. Перше. Озвучений моніторинг або огляд місцевості під час руху. Друге. Команда «Де Я?».
Третє. Підтримування обраних крапок або об'єктів. Четверте. Огляд місцевості поблизу. П'яте. Глобальний пошук об'єктів без обмеження на відстань. І шосте. Прокладання маршруту та супроводження маршруту. І так, розглянемо основні функції, які повинен відпрацьовувати будь-який навігатор для незрячих. Для цього будемо використовувати два навігатори для незрячих: Seeing Assistant Go та Lazarillo. Перше. Озвучений моніторинг або огляд місцевості під час руху. В режимі озвученого моніторингу або огляду місцевості навігатор відслідковує об'єкти, повз які ми проходимо, і повідомляє нас про це. Зазвичай можна вибирати, які типи об'єктів повинен відслідковувати навігатор. Наприклад, це можуть бути зупинки транспорту, магазини, світлофори, пішохідні переходи тощо. Для демонстрації навігатора Lazarillo я використовую iPhone S E двадцять двадцять, операційна система iOS сімнадцять. Запускаємо Lazarillo.
Розпочати дослідження місцевості. Кнопка.
І курсор зразу опиняється на кнопці «Розпочати дослідження місцевості». Якщо її натиснути, то е, Lazarillo почне працювати в режимі е, обстеження місцевості, і ми можемо починати рух і будемо чути, що поруч е, нас. В Android, до речі, Lazarillo завжди стартує в режимі обзору місцевості. Заходимо в режим налаштування обстеження місцевості.
Фільтрувати категорії для дослідження. Кнопка. Позначено десять категорій. Транспорт. Перемикач. Увімкнено.
Зараз увімкнені всі десять категорій.
Щоб перемикнути параметр, банки та банкомати, перемикач, здоров'я, перемикач, їжа, перем...
Транспорт, банки, здоров'я, їжа, магазин.
магазини, мистецтво та розваги, перемикач, увімкнено.
Talkback увімкнено.
Громадські будівлі, освіта, перемикач, увімкнено.
Розглянемо, та як те саме робить навігатор Seeing Assistant Go. Для його демонстрації буде використовувати смартфон Xiaomi Redmi дванадцять, операційна система Android п'ятнадцять.
Seeing Assistant Go. Стовпець один.
Запускаємо Seeing Assistant Go.
Seeing Assistant Go. Меню. Кнопка. Не в сітці. Моніторинг. Вимкнено. Кнопка.
Особливість вікна Seeing Assistant Go є такою, що над кожною кнопкою можна виконувати, ну, три різні дії. Можна використовувати подвійний щиглик, можна змахувати вверх-вниз, щоб побачити, ну, ті пункти, які відпрацьовує ця кнопка. Або можна ще зробити подвійний щиглик з утримуванням і викликати контекстне меню. Я буду змахувати вертикально.
Увімкнути моніторинг. Вулиці та дороги.
Так, назву вулиці дорог буде казати.
Торгівля. Усі.
Подвійний щиглик з утримуванням. Викличемо контекстне меню, кнопки моніторинг.
Спливаюче меню. Увімкнути моніторинг. Вулиці та дороги. Торгівля. Супермаркет. М'ясна.
Подвійним щигликом заходимо в,
Кнопка. Сповіщення. Моніторинг.
в розділ моніторингу.
Виберіть категорію для моніторингу.
Тут категорій е, набагато більше, ніж в Лазаріло, їх тут е, штук тридцять або сорок.
Збережені місця. Вулиці та дороги. Торгівля. Усі. Кноп. Адреси. Громадський транспорт.
Громадська.
Подорож автобусом.
Подорож автобусом, подорож поїздом, кафе, ресторани.
Подорож поїздом. Кафе і рест. Громадські тварини. Кн- Громадські вбиральні.
Громадські вбиральні.
Кнопка.
Дуже цікава категорія – це громадські туалети.
Тварини. Культура та мис... Освіта.
Ну, багато-багато різних категорій.
Кнопка.
Озвучений моніторинг місцевості під час руху – це основна перевага е, навігаторів для незрячих, тому що навігатори для незрячих не роблять цього. Там всі об'єкти намальовано на екрані і озвучити їх е, неможливо. Навігатори по-різному відпрацьовують режим моніторингу місцевості під час руху. Наприклад, Лазаріло може один раз назвати об'єкт, поруч з яким ми знаходимося, і, але ми можемо вже його <laughs> проїхати. А Seeing Assistant Go багаторазово попереджає про наближення до об'єкта. Це трошки дратує, але ми можемо таким чином заздалегідь приготуватися до виходу з транспорту на потрібній зупинці і не проїдемо її. Друге. Команда «Де Я?». Основні вікна обох додатків мають кнопку «Де Я?».
Де я? Точність G P S чотирнадцять метрів.
Навігатор назве найближчий до нас об'єкт або адресу найближчого до нас будинку.
Саєстрас вісім, Ландкріс Боблінген, окремий будинок п'ять метрів на південний захід.
Це був Seeing Assistant Go,
Де Я. Кнопка.
Лазаріло.
Визначати ваше місцезнаходження.
Де я.
Адреса. Спілплиц, Кочплиц, Гортінер Стрес, Роро, Гортінджен Роро, Гортінджен, Джиміндворволтансворбен, Гортінджен Енінджен, Ленткріс Баблінджен, Баден-Вюртемберг.
Ну, трошки різне вони розповідають, але е, функція Де Я виконується ними однаково. Кнопка Де Я в основному вікні. Третє. Підтримування списку обраних або збережених об'єктів. До обраних можна занести якесь поточне місце, де ми зараз знаходимося, або будь-який об'єкт, який ми знайшли любим із способів пошуку об'єктів. Давайте розглянемо, як це працює в Seeing Assistant Go.
Збережені місця. Кнопка.
Кнопка збереження місця. Заходимо.
Збережені місця. Назад. Кноп. Шлос Бейлстейн іст. Бальсбах дев'ять. Вимкнено. Режим спрямування. Зберегти поточне місцезнаходження. Кнопка.
І так, є декілька збережених місць і існує е, кнопка «Зберегти поточне місце знаходження». Е, подивимося, як це е, працює в Лазаріло. В додатку Лазаріло існують чотири вкладки. Одна з них – це вкладка «Обрані». Е, назва вкладок знаходиться внизу екрану, тому переходимо вниз екрану.
Смуга вкладок. Налаштуй новини. Обрані. Табуляція. два із чотирьох.
Клацаю по назві вкладки «Обрані».
Вибрано. Обрані. Табуляція. два із чотирьох.
Тепер читаю вверху екрана.
Смуга вкладок. Додати в обрані. Кнопка.
От є кнопка «Додати в обрані». Якщо по ній класнути, почнеться процес додавання поточного місця знаходження. Як ми використовуємо обрані крапки або об'єкти, які ми туди занесли? Основне, вони можуть слугувати кінцевими крапками маршруту. Тобто до них можна прокладати маршрут, або вони можуть слугувати проміжними крапками на маршруті. Наприклад, можна занести усі місця поворотів на шляху до роботи і просто в режимі обстеження місцевості, не прокладаючи маршруту, ходити на роботу і назад додому. І навігатор буде озвучувати всі ті крапки, які ми додали до обраного. Лазаріло має унікальну можливість. В цьому додатку обране прив'язується до аккаунту, і тому ми можемо мати однакове обране на різних смартфонах.
Екран неактивний.
Наприклад, якщо я на своєму Android смартфоні додаю крапку до обраного, то вона відразу з'являється на смартфоні моєї дружини, тому що Lazarillo в них зареєстрована на один і той самий аккаунт. Це дуже е, зручно. Ну і якщо ви змінили телефон, купили новий або загубили старий телефон, то зареєструвавши Lazarillo під тим самим аккаунтом, ви маєте усі свої обрані крапки. Четверте. Огляд об'єктів навколо поточного місця знаходження. Seeing Assistant Go. Є е, кнопочка
Навколишні місця.
навколишні місця.
Кнопка.
Ну, так само можна класнути подвійним щигликом, можна вертикально змахувати, можна викликати контекстне меню. Ну, давайте посмахуємо.
Кафе і ресторани.
От, є список е, типів об'єктів, які можна оглядати.
Спорт. Громадський транспорт.
Ну, давайте оглянемо громадський транспорт. Це зупинки автобусів, трамваїв, тролейбусів.
Громадський транспорт. Назад. Рорауратаус автобусна зупинка, платформа двісті метрів на південний схід.
Щоб побачити, які дії ми можемо зробити над знайденим об'єктом,
Рорауратаус авт. Побудувати маршрут.
можна побудувати маршрут до цього об'єкту.
Відстежувати точку.
Можна включити режим відстежування. Тоді навігатор буде періодично сповіщати нас, яка відстань залишилась до об'єкта і в якому напрямку треба до нього рухатись.
Найближча адреса.
Ну, це таке.
Навколишні місця.
Можна подивитися, що навколо.
Подробиці.
В Lazarillo огляд місцевості представлено трошки по-іншому. В самому основному вікні є кнопочки, які відповідають категоріям об'єктів.
Точність G P S тридцять чотири метри.
Ну, давайте знайдемо тут транспорт.
Доступні місця. Кноп транспорт. Кнопка.
От, зайдемо у транспорт.
Завантаження.
Точність G P S п'ятнадцять метрів.
Рарісас. Автобусна установка. сто сімдесят п'ять метр напрям шість. Кнопка.
От так само є зупинка Радхаус. Щоб отримати список дій над знайденим таким чином об'єктом, у Lazarillo потрібно зробити подвійний щиглик. Відкривається контекстне меню і подивимося, що ми можемо зробити над об'єктом.
Поділитись. Додати до обраних. Пішохідний маршрут. Кнопка.
І можна почати прокладати різні типи маршруту. Пішохідний, громадським транспортом, автомобільний.
Маршрут громадським транспортом. Автомобільний маршрут. Кнопка.
Якщо ми виберемо пішохідний маршрут, то Як Лазаріло, так і Seeing Assistant Go прокладуть маршрут і почнуть самі супроводжувати. А якщо ми виберемо громадський транспорт або автомобіль, то вони запропонують нам викликати якийсь потужний навігатор для зрячих, такий як Google карти, Apple карти або якийсь інший.
Викликати Uber. Кнопка.
Ну, навіть можна викликати таксі. Треба ще сказати, що пошук навколо поточного місця зазвичай обмежується відстанню один чи п'ять кілометрів. П'яте. Глобальний пошук за назвою об'єкта або адресою будинку без обмеження відстані. Ну, подивимося, як це працює в Seeing Assistant Go.
Пошук. Кнопка.
Є, в основному вікні є кнопка пошук.
Сповіщення.
Клацаємо.
Вікно редагування. Адреса чи місце. Seeing Assistant Go. Показано Українська, Україна, Українська.
І так, відкривається віртуальна клавіатура. Набираємо, ну, наберемо, наприклад, слово Київ.
Київ. Готово.
Починаємо пошук.
Клавіатуру сховано. Назад. Кнопка. Київ адміністратив тисяча п'ятсот шістдесят вісім кілометрів на схід.
Позмахую вертикально, що можемо зробити з цим знайденим об'єктом?
Побудувати маршрут.
Побудувати маршрут.
Відстежувати точку. Найближча адреса. Навколишні місця.
Ну, наприклад, можна відстежити навколишні місця е, навколо центру Києва. Ну, давайте зробимо це.
Навколишні місця. Громадський транспорт. Кафе і ре... спорт. Кафе і ресторани. Кнопка.
Пропонують нам вибрати е, категорію об'єкта кафе і ресторани.
Кафе і ресторани.
Вибираємо.
Назад. Кнопка. Арома кава кафе п'ятдесят метрів на південний захід.
Нагадую, ми відстежуємо кафе і ресторани навколо центру Києва.
Картофан швидке харчування шістдесят два метри на захід. Гіркий кафе поверх один, сто метрів на південний схід. Остання барикада ресторан місцеві страви поверх мінус два, Майдан Незалежності один, сто двадцять метрів на північний захід.
Ну, наприклад, кафе «Остання барикада». Знову ж таки, вертикальне змахування. Які дії ми можемо виконати над цим об'єктом?
Побудувати маршрут.
Перша найголовніша дія – побудувати маршрут. Зараз не будемо.
Відстежувати точку.
Увімкнути режим відстежування.
Найближча адреса.
Якийсь найближчий об'єкт до цього.
Навколишні місця.
А знову ж таки, можна обстежити навколишні місця навколо цього кафе.
Подробиці.
Ну, давайте подивимося подробиці.
Сповіщення.
Додаткова інформація про це кафе.
Подробиці. Адреса Майдан Незалежності один.
Адреса.
Веб-сторінка H T T P двокрапка дві скісні риски борісов крапка ком крапка ю а коса риска ек коса риска остання дефіс барикада.
Будь ласка, адреса сайту, можна класнути і зайдемо на сайт.
Кнопка. Телефон плюс триста вісімдесят шістдесят вісім дев'ятсот сім дев'ятнадцять дев'яносто один.
Телефон.
Кнопка.
Натискаю.
Відкрити за допомогою. Вибрано. Телефон. Один з трьома. У списку три елементи.
Так, за допомогою телефону.
Viber. Zoom. три. Один раз. Кнопка. Next.
Один раз.
Saying Assistant Com.
Подзвонити за допомогою телефону.
Плюс триста вісімдесят шістдесят вісім дев'ятсот сім дев'ятнадцять дев'яносто один.
І так, відкрився додаток телефон.
Телефон. Назад. Кнопка. Вибрано. Плюс триста вісімдесят шістсот вісімдесят дев'ять нуль сім дев'ятнадцять дев'яносто один.
От уже вставлено телефонний номер.
Вікно редагування. Ном. Дзвонити.
Кнопка «Дзвонити» і можемо подзвонити в це кафе.
Кнопка.
В додатку Лазаріло глобальний пошук здійснюється абсолютно аналогічно. Кнопка «Пошук» в основному вікні додатка.
Де Я? Кнопка. Пошук. Кнопка.
Кнопка «Пошук» натискаємо.
Текстове поле. Скасувати. Кнопка.
Відкривається віртуальна клавіатура. І так, я набрав те саме слово «Київ» для глобального пошуку.
Текстове поле. Змінює. Київ. Режим.
Київ.
Пошук. К- Прибрати текст. Кноп. Київ. Ukraine.
Знайдено місто Київ. Подвійний щиглик, побачимо, що можна зробити з цією,
Київ. Ukraine. Кнопка назад.
з цим об'єктом.
Додати до обраних. Кнопка.
Як завжди, можна додати до обраних.
Веб-імітувати це. Пішохідний маршрут. К- Маршрут громадським транспортом. К- Автомобільний маршрут. Кнопка.
І так, переходимо до шостого пункту прокладання маршруту та супровід маршрутом. Ну, давайте
Маршрут. Пішохідний маршрут. Кнопка.
виберемо пішохідний маршрут. Лазаріло сам його прокладе.
Скасувати. Кнопка. Оповістка. Не можу знайти відповідний маршрут.
Не може, дуже далеко, півтори тисячі <laughs> кілометрів. Не зміг побудувати.
Додати до обра... Поділити, імітувати, пішохідний мар- маршрут громадським транс, автомобільний маршрут.
Ну, давайте спробуємо побудувати автомобільний маршрут.
Кнопка. Автомо... Оповістка. Оберіть додаток.
І пропонує скористатися одним з е, потужних додатків для зрячих.
Google Maps, кнопка. Apple Maps, Google Maps, кнопка.
Ну, от, е, або Google Maps, або Apple Maps. Ну і коли е, маршрут побудується, е, то або зразу почнеться навігація маршрутом, або треба буде натиснути кнопочку «Поїхали», навігація і додаток, чи це буде Лазаріло, чи це буде додаток Google карти, буде супроводжувати нас маршрутом та повідомляти про повороти на маршруті. І так шукати об'єкт засобами навігатора можна трьома основними способами. Через список обраних об'єктів, через огляд навколо поточного місця і через глобальний пошук. Основні дії над знайденими об'єктами – це прокладання маршруту, додавання до списку обраних або перейменування в списку обраних, увімкнення режиму моніторингу знайденого об'єкта, отримання додаткової інформації про об'єкт, серед якої може бути розклад роботи якоїсь установи, адреса сайту, телефон і тощо. І ще хочу сказати, що слід не плутати режим озвученого моніторингу під час руху та режим супроводу побудованим маршрутом. Це два абсолютно різних режими роботи навігатора. Домашнє завдання. Встановіть з Play Market додаток Seeing Assistant Go або додаток Lazarillo з Play Market або з Apple Store і почніть з ними працювати. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте виконувати домашні завдання.